Вітаю, друзі, на моєму каналі TechCraft. Мене звати Рома. Так, експерт вже на місці. Ну, звичайно ж, хто ж ще, як не кіт, міг би краще затвердити вибір принтера. Здається, експертиза пройшла успішно. Тож давайте розпаковувати. На перший погляд можна сказати, що коробка запакована доволі добре. Тож маю надію, що все дійшло в ідеальному стані. Ще хочу вам похвалитися, що в мене сьогодні день народження. Та-да! Тож я собі вирішив зробити такий подарунок і купити 3D-принтер. Це перший подарунок, а другий це те, що я сьогодні таки розпочав офіційне мовлення на моєму каналі. Тому можете мене вітати в коментарях, ставити лайки в якості подарунків. Ну все, офіційна частина ніби закінчена. Тепер повертаємося до принтера. Чесно кажучи, я довгий час обирав свій перший 3D-принтер. Навіть не досипав кілька ночей, все думав, переглядав різні відео, читав форуми і все ж я зупинив свій вибір на цій моделі Bambu Lab A1. Про цю модель я бачив багато хороших відгуків. Пишуть, що вона зручна у використанні, розказують про її можливості, які вона надає для хобі, проєктів, робототехніці, 3D-моделюванні. І ще, як побачимо далі, дана модель абсолютно не потребує довгих ручних налаштувань чи ще якихось сторонніх втручань. Принаймні в моєму випадку так точно. І так ми продовжуємо розпаковку. Перш за все, ось інструкція. До речі, ніби гарно надруковано та й з зрозумілими ілюстраціями. Ну, але на англійській мові. Завжди раджу переглядати інструкцію перед складанням. Це зекономить вам час, ну і допоможе уникнути помилок. І щоб не було таких випадків, як то кажуть, що спочатку зламав, а вже потім пішов читати інструкцію. А тут, як ви бачите, я розпаковую металеву пластину, яка безпосередньо кріпиться до столу і на якій в подальшому відбувається друк принтера філаментом. І, до речі, я вам хочу сказати, що досить якісно виготовлена дана пластина. І, як я пересвідчився в подальшому, дуже міцно тримається на ній філамент при друці.
У комплекті є всі необхідні інструменти для складання, кабеля, трубка для подачі філаменту, тримач філаменту, тестовий матеріал для друку, а також і тестові зразки філаменту, по яких можна буде в подальшому обирати собі колір та вибирати потрібний філамент. І як ви бачите, всі компоненти запаковані окремо, тож це дає певності в їхньому збереженні. Ну, я б сказав би, що основна рама виглядає досить міцною і добре оброблена. Зважаючи на те, що більшість частин цього принтера вже зібрані, то думаю, що складання його буде нескладним. А поки триває розпаковка і подальше складання принтера, хочу вам далі розказати про мій вибір 3D-принтера. Спочатку він зупинився на Anycubic Kobra 2 Pro. Я його знайшов по дешевшій ціні на AliExpress і вже навіть проплатив його, але потім, переглядаючи відео, я побачив, що вже є більш, там, скажімо так, просунута версія, так би мовити, старший його брат, це Anycubic Kobra 3. Це 3D-принтер, який може виконувати кольоровий друк, а ще до нього можна купити систему подачі філаменту, і де цей філамент може відразу підсушуватися, оскільки в цій системі автоматичної подачі філаменту є така функція сушки. Мене цей варіант зацікавив, і от я вже наступного дня відміняю моє замовлення на Anycubic 2 Pro та здійснюю оплату на тому ж AliExpress на інший 3D-принтер Anycubic Kobra 3 разом зі системою подачі філаменту. Ну, але це ще не все. Я продовжую дивитися далі відео про цей принтер, читати про нього інформацію і зустрічаю багато негативних відгуків від користувачів. Типу таких, як сопло тріскає, автоматична система зажовує філамент і не подає його правильно, і ще багато інших. Точно вже не пам'ятаю, які ще. І в цей момент, щоб ви собі розуміли, це вже була десь 5 година ранку. Я екстрено заходжу на AliExpress і відміняю замовлення і на цей принтер. І в кінці кінців я прийшов до Bambu Lab A1, який, до речі, теж може виконувати кольоровий друк. Ще я також розглядав його меншого брата Bambu Lab A1 Mini. Але він мені не підійшов через свою малу площу друку. Я цей свій принтер купив без автоматичної подачі філаменту, бо, чесно кажучи, ціни трохи кусаються. Ну, для початку, думаю, мені буде достатньо і однокольорного друку. А потім вже побачимо, як піде. Ну, от така моя коротенька історія вибору першого мого 3D принтера.
Можливо, в подальшому комусь вона стане у нагоді та допоможе з вибором принтера. Складання принтера зайняло десь приблизно півгодини. Хочу сказати, що все чітко фіксується, все, в принципі, інтуїтивно зрозуміло, і принтер починає набувати фінального вигляду. І я вважаю, що для новачків це хороший варіант, адже інструкція є в наявності, в якій все зрозуміло, а інструменти входять у комплект. Тож не потрібно ходити по магазинам і докупляти якийсь інструмент, викрутку чи щось інше. Встановлюємо захисну кришку під нагрівальний стіл 3D принтера і перевертаємо принтер на бік та підключаємо кабеля. В даному випадку потрібно підключити кабель Type-C та підсунути його вгору, а потім зафіксувати короб гвинтом і підключити решту кабелів. А зараз я монтую на своє місце такий, скажімо, обрізач філаменту. Він вставляється в своєрідний паз і фіксується гвинтом. Дуже добре, що гвинти шестигранні, голівка шестигранна, і таким чином дуже легко його посадити на викрутку і в подальшому закрутити на своє місце. А ось прийшла черга до кабелю живлення. Перед увімкненням принтера в мережу обов'язково перевірте, яка напруга виставлена у вас на блоці живлення. Там має бути типу такий перемикач напруги, але як виявилось, він не у всіх. Наприклад, цей мій принтер вважається європейським варіантом, а тому тут відразу він спроектований на напругу 220 вольт, без перемикача. І мені не потрібно тим заморочуватися. А тепер після підключення принтера в мережу та здійснення деяких налаштувань, принтер виконує калібрування. Він калібрується по осі X, по осі Y, калібрує гучність двигунів і ще багато чого іншого. Да, процес калібрування дуже довго.
Можна навіть піти поїсти чи чаю попити за цей час. Ну, нарешті, калібрування закінчено. Це значить, що вже можна приступати до першого друку. Чим ми, власне, і займемося. Тож встановлюємо філамент і обираємо модель для друку. І ось цей момент істини настав. Запускаємо тестовий друк. В комплекті серед невеликої кількості моделей для тестового друку є модель кораблика, і цією моделлю можна перевірити точність та якість друку. Ну і саме цю модель я планую надрукувати тестовим філаментом, який йшов у комплекті. Маю надію, до речі, що його вистачить на це. Зараз я спостерігаю, як перші шари пластику лягають на платформу, і це виглядає дуже цікаво та обнадійливо. Перший результат мене дуже порадував. Як для стандартних налаштувань і тестового пластику, я вважаю, це просто чудова якість. Зважаючи на те, що я до цього часу ніколи не бачив 3D-принтер вживу, не говорячи про те, що спостерігати отак наочно за друком, то це круто. Я задоволений результатом і процесом друку. Моделька досить міцно тримається на цій металевій поверхні для друку. Навіть і не думав, що настільки. Потрібно трохи зачекати, поки модель і металева поверхня прохолонуть. І тоді від'єднання проходить трохи легше.
Тож, ось і все на сьогодні. Цей принтер виявився дійсно простим у складанні, а його якість друку перевершила мої очікування. В наступних відео ми будемо експериментувати з різними матеріалами, моделюванням і створенням власних проєктів. Ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на канал TechCraft, щоб нічого не пропустити. До зустрічі, друзі!